Всім привіт! Вітаю всіх на 16-му подкасті «Англійський Експрес», і ми разом з Ксенією Шокало сьогодні вам розповімо про...
А говорити ми сьогодні будемо про виживання. I will survive.
Отакое.
Та. Дивись, ну ось, наприклад, поїхав ти за кордон. Чи проживати, чи на роботу. Які будуть найперші ситуації, в яких ти будеш використовувати англійську мову, як гадаєш?
Ну, на вулиці, коли мені треба буде щось знайти, я буду підходити до людей і казати, чи не могли б ви мені підказати, як пройти до...
Угу. Да. Ну, я думаю, на вулиці ще з мінімальною англійською ти, в принципі, справишся, і якщо не зрозумієш, що тобі скажуть, тобі просто рукою махнуть в сторону, та й ти зможеш туди піти.
Угу.
А ось яка буде наступна ситуація, де треба ось, ну, вміти висловитися?
Ну, щодня ми будемо ходити в магазин, то в магазині треба буде щось питати у продавців.
Так, вірно, тому що там вже, ну, не так сильно допоможеш собі жестами, якщо тобі потрібно знайти щось конкретне. Давай сьогодні спробуємо набрейнштормити такі питання, які тобі можуть знадобитися для того, щоб знайти те, що тобі потрібно.
Давай, цікаво.
Угу. Ну, яке б запитання ти задавав продавцю?
Найголовніше, скільки коштує?
Так, окей, добре. Як будемо перекладати «скільки» англійською?
How?
Це як, та? А кошти <laughs> скільки?
Скільки? How many?
How many або how much. Та?
Або how much?
А чим вони відрізняються, як гадаєш? How many, how much?
Ну, я пам'ятаю, там різниця в тому, чи можемо ми це порахувати, чи не обчислювальне.
Так, правильно, наприклад, how many apples, але how much water.
Так.
Так? Добре. Коли ми питаємо про ціну, нас цікавлять гроші. Гроші можемо порахувати?
Дуже легко.
Але як ми їх рахуємо?
$1, $2, $3.
Та, зразу на валюту перейшов, бо за кордоном. Добре. Але дивись, я тебе спитала про гроші, а ти порахував долари, правильно?
Так.
Тобто саме гроші ми не рахуємо. А там один грош, два гроші, звучить трошки по-польськи, але маю на увазі саму субстанцію грошей.
Угу. Ну, зрозуміло. Тобто не how many, а how much будемо казати.
Так, вірно. І українською, в принципі, ми можемо задати питання, скільки це, наприклад, скільки пляшка води. Звучить трошки impolite українською, але англійською це буде звучати нормально. Наприклад, про воду. How much is the bottle of water?
How much is a bottle of water?
Угу. Добре, а як запитаєш про одне яблуко, наприклад?
How, знов таки не many, а much. How much is an apple?
Так, угу. Yes, окей. А ось, наприклад, ти хочеш купити джинси. Як запитаєш, скільки джинси коштують?
How much are jeans?
Правильно, тому що ми дієслово ставимо таке, яке нам необхідно для нашого об'єкту, який ми хочемо купити.
Окей, але я пам'ятаю зі школи ще питання "How much does it cost?"
Так, правильно, можемо сказати, що це такий собі level up. Як українською ми можемо запитати, скільки пляшка води. Вона звучить не дуже, а англійською буде звучати нормально. Українською також можемо запитати через дієслово, скільки це коштує. А ти вже пам'ятаєш з попередніх подкастів, коли у нас є дієслово, то ми використовуємо час present simple.
Так.
І тому фактично будуємо наше питання present simple. How much does it cost? До речі, а якщо будемо запитувати про джинси, знову ж таки, як перебудуєш запитання?
З does на do.
Угу. І як запитаєш про джинси?
How much do are they cost? <laughs> How much do they cost?
Ой. How much does it cost? Так, вірно. Ну, не пропадеш за кордоном. Якщо не пам'ятаєш, то how much is it? How much are they?
Окей, але ще пам'ятаю таке питання "What's the price?" Ми так кажемо в магазинах, чи це трохи дивакувато буде?
Ну, дивись, технічно воно є вірним. Ну, яка ціна? І, в принципі, ти таке можеш почути за кордоном, тому що більшість людей, які спілкуються англійською, не є носіями.
Угу.
Тебе всі зрозуміють, тому що дослівно це зрозуміло, про що йде питання, буде звучати трошки неприродньо.
Угу.
Якщо забув, кажи.
Тобто найввічливіша форма, наприклад, я хочу купити помідори і я хочу запитати, скільки коштують ці томати, це як сказати?
Угу. How much is the kilo of tomatoes?
How much is the kilo of tomatoes?
Так. Ну, ми не будемо казати, що це найвічливіша форма, найтипова.
Ага, найрозповсюдженіша.
Так.
Угу.
Угу. Окей, я гадаю, що в тебе буде достатньо багато питань, які ти будеш задавати через дієслово «чи можу», та, через фразу «чи можу». Чи можу заплатити кредиткою, чи можна поміряти, чи можна подивитися. І тут ми з попереднього подкасту вже пам'ятаємо, якщо ми кажемо про дієслово «можу», як ми його перекладаємо?
Can
Can. Тобто технічно ми можемо задавати ці всі питання через модальне дієслово can, запитуючи дозвіл. Наприклад, як буде платити кредиткою?
pay by credit card?
Yeah, or pay with credit card.
Pay with credit card.
Окей, а як ти тоді запитаєш, чи можу я заплатити кредиткою?
Can I pay with credit card?
Угу, там можна, до речі, просто with card, вони зрозуміють, якою картою. А, якщо ми кажемо поміряти, англійською це буде звучати try on. Наприклад, чи можу я поміряти цю сорочку?
Угу. Can I try on the shirt?
Та, все правильно. Я думаю, будуть такі ситуації, коли ти не будеш знати, як називається цей предмет одягу. Чесно кажучи, це стається навіть рідною мовою інколи, та? Всі ці кардигани, різні кофточки.
Так.
І тоді ти можеш просто показати рукою і сказати «це».
Ага.
Та? Ось давай уявимо, що там якийсь предмет одягу, який ми не знаємо, як назвати, чи можу я це поміряти?
Can I try on it?
Звучить трошки неприродньо, так?
Та, щось там якась помилка є.
Так. Try on it. Хочеться сказати try it on. Легше навіть вимовляти, так? Try it on.
Try it on?
Try it on, так.
Ага, бо try on – це фразове дієслово, а ми маємо розривати фразове дієслово.
Угу. Так, вірно. Це стосується не всіх фразових дієслів, але частина з них є саме такими.
То can I try it on?
Угу, та і просто показуєш, що хочеш поміряти. А, до речі, давай згадаємо про джинси. Якщо джинси – це множина, то can
Can I try them on?
them on, та, тому що їх не вони, а їх, абсолютно вірно. І я гадаю, що в магазині ми ще можемо попросити подивитися.
Чи можу я подивитися?
Та-та. Угу.
Так, добре. Стосовно дивитися, у нас які слова є? Дивитися фільми watch, дивитися на що I can see, я бачу.
Угу. Угу.
Look.
Та, наприклад, look. Дивитися на щось, look at something, та?
Look at something.
Угу. Look at. Окей, чи можна подивитися, як буде звучати?
Can I look at something?
<laughs> Ну так, я думаю, тут this t-shirt, not this kilo of tomatoes. <laughs> Окей. І, мабуть, ми також можемо попросити про допомогу. Чи можете ви мені допомогти?
Can you help me?
Угу, правильно. Це найпростіша форма, яку ми можемо використовувати скрізь. Якщо ми хочемо бути більш polite, більш вічливими, ми можемо замінити can на could.
В минулому часі?
Ось ти правий, якщо ми кажемо про нашу фізичну можливість щось робити, це буде минулий час. Наприклад, I can ride a bike now, but I could not ride a bike when I was a kid. Я можу зараз кататися на велосипеді, але не могла, не вміла, коли була дитиною.
Угу.
Але коли ми запитуємо про можливість щось робити, або про дозвіл, або прохання, чи можете, то ми використовуємо could просто для вічливості. Насправді, давай проаналізуємо українську фразу. Чи не могли б ви мені допомогти?
Угу.
Могли, теж звучить минулий час.
Так.
Насправді, мови схожі. Ми можемо всі ці ж речення просто передати через could і будемо виглядати ще більш polite.
Тобто, could you help me?
Так, <laughs> така емоція прямо була. Окей, добре. Але фішка всіх розмов англійської мови, що тобі сформулювати думку недостатньо. Тобі необхідно зрозуміти, що тобі скажуть.
От так, в цьому найголовніша проблема.
Так.
<laughs> Do you speak English? А вони можуть сказати так, і тоді <laughs> доведеться говорити.
Так. Це, мені здається, найтиповіша проблема якраз з напрямком, коли ти прохаєш вказати на вулиці, коли ти запитав, а тобі розповіли, скільки поворотів і так далі.
Угу.
Але можемо завчити якісь суттєві фрази, які знадобляться в магазині, що нас може запитати продавець.
О, супер, це корисно.
Так. Ну, я думаю, найтиповіша фраза, з якої всі продавці починають: "Чи можу я вам допомогти?"
Так, це ми вже пройшли. Can I help you?
Так, правильно. А якщо продавець буде ввічливий?
Could I help you?
Could I help you? Yeah, okay, good. Я думаю, якщо ми будемо щось просити, то нам будуть продавці це подавати, правильно? Або консультанти будуть це подавати.
Угу.
І, <laughs> ну, вони можуть нам просто подати, якщо ми не розуміємо англійську, та? А можуть щось сказати. Українською це б звучало щось по типу "Візьміть, будь ласка". Англійською це буде звучати "Here you go".
Here you go.
Угу. Я думаю, що ті з вас, хто вивчав англійську в школі, можуть пам'ятати таку фразу like "here you are".
А, так.
Угу, та. Це трошечки, скажімо так, old-fashioned, та?
Угу.
Тому, щоб виглядати на свої роки, краще казати "here you go". Щось більш сучасне, більш американське. Якщо ми обираємо одяг, то які питання можуть цікавити продавця?
Якого розміру?
Угу, так. So, вони можуть запитати: "What size are you?"
What size are you? Якого ти розміру?
Так, дослівно прям. Ну, може бути щось трішки складніше, наприклад, який розмір ви носите?
What size are you? Носите? Як це сказати?
Ну, носити одяг буде wear, дослівно як бути одягненим в щось.
What size are you wear?
Ага, але wear – це у нас дієслово, а якщо дієслово, то
А, what size do you wear?
What size do you wear? Так, правильно. Якщо ми кажемо про одяг, що нас ще може цікавити?
Ну, наприклад, якого кольору ви б хотіли?
Угу, yes. Колір буде color, тут, в принципі, не буде проблем. Який колір вам потрібен, наприклад? What color do you need?
What color do you need?
Так, в тебе в питанні прозвучало питання, якого кольору ви б хотіли. What color do you want?
What color do you want?
Угу.
Слухай, ми ж на кожен подкаст готуємо Квізлет. Коли будемо писати слово колір, як ми його будемо писати?
Ну, дивись, я би написала через О просто color, тому що я фанат американської мови. Але я так підозрюю, <laughs> що хтось у нас каже water вместо water.
Так. <laughs>
<laughs> Да, тому, якщо будемо казати, якби писати британську мову, то це буде через U. Американці, вони просто все спрощують. Да.
Тобто, або COLOA, або COLOUR.
Угу, так. Але звучання ніяк змінюватися не буде, тому в будь-якому разі скажете це в магазині правильно.
Угу.
Добре, і я гадаю, що коли продавець з нами спілкується, нас цікавить інформація про оплату, він дає інформацію про оплату, він може сказати, ви можете платити кредиткою або готівкою. Кредиткою в нас вже було pay, yeah, pay with a card, та готівкою.
With credit card. By cash.
Та, але ми використовуємо найчастіше прийменник in, pay in cash.
Pay in cash.
Типу, заплатити дослівно готівкою, та в якому вигляді. То продавець може сказати: "You could pay with a card or in cash."
You could pay with card or in cash.
Угу. In cash, так, правильно. Ми підготували для вас декілька діалогів, щоб можна було подивитися на це на практиці. Давай спробуємо.
Давай.
Can I help you?
Yes. How much is this shirt?
It is 500 hryvnias.
Thank you.
My pleasure. Давай подивимося на другу ситуацію, наприклад, в магазині технічних товарів. I need a wireless mouse for my computer. Can I see some?
Follow me, please. Here you go. It's black and wireless.
I like it. Can I pay with a credit card?
No, only in cash.
Ага. Тут, до речі, продавець сказав "Follow me, please". Я думаю, що follow me вже багато хто чув, як будемо перекладати.
Ідіть за мною.
Та, йдіть за мною. Окей. А, наприклад, ми на базарі. How much are these tomatoes?
They are 20 hryvnias per kilo.
Give me 2 kilos, please.
Here you go.
Угу. Так, розглядаємо варіант вічливих продавців на базарі. Думаю, так і буде. І давай ще раз сходимо в магазин одягу. Can you help me? I need a sweater.
Sure. What size are you?
I think I'm 44.
You can try on this blue sweater.
Okay, thank you.
You are welcome.
Так. Ну, з розміром, до речі, треба бути трошки обережними, та, тому що наші розміри не співпадають. Це, як кажуть перекладачам, завжди дивитися не тільки на дослівний переклад слів, а і дивитися на якісь культурні особливості.
Угу.
Добре, я гадаю, що тепер ви за кордоном, чи на ринку, чи в магазині не пропадете. Якщо не знаєте, що як називається, машете рукою і позапитуйте. How much is it? І вас зрозуміють.
Супер. Ксенія, дякую за урок. А ми вже незабаром зустрінемося з нашими слухачами на наступному
17-му.
17-му подкасті. Всім па-па!
Bye, guys. Hope to see you one day.